А це історія про те, як жіночка наводила порядки, зібрала все це, відправила нам і сказала, там на 40 тисяч гривень. Чому? Тому що оце вона сказала срібло, оце срібло. Це треба перевірити, мабуть, теж срібло, це посріблянка і це, мабуть, олово. Каже, перевірте та відправте мені звіт та розрахуйтесь. Приїхало таке перше одразу. На срібло не похоже, покажи. Видно? Це просто олово там зі свинцем. Оце дуже легесеньке, бачите, це алюміній, його вже перевіряли, не знаю для чого. Це шматочки дійсно майже олова, 80%. Це виявилось срібло, тут, мабуть, є і клеймо десь знаружи, але це срібло, підстаканник. Хтось каву пив, я думаю, ще є. Це теж не цікаво. А оце, котре мало бути олово, зараз зробимо аналіз. 40 тисяч гривень людина розраховувала. Оцього тут 4 кілограми. Показуємо аналіз. А це чисте срібло. Таке 40 гривень за 1 грам. Тут 4 кілограми, і тому жіночка отримає в 4 рази більше, ніж планувала. Тому що це взагалі виявилось не срібло, а срібло виявилось багатше, ніж вона думала. І підстаканник теж зі срібла. Тому зараз рахуємо, розраховуємо, і все буде добре. Якщо у вас такий матеріальчик є, от чистесенький, по 40 гривень за 1 грам купуємо. Відправляйте.